Доброго дня усім! Сьогодні 12 квітня 2024 року. І я вирішила відзняти своє перше відео. На вулиці жарко, десь градусів 27-28. Але подивіться, як квітнуть черешні мої. Взагалі дуже рано в цьому році весна наступила. Це мій парничок. Тут уже і помідорчики є. Зараз подивлюся, чи. Ану. Так, он є помідорчики вже ростуть. І редисочка. Уже десь в травні буду помідорчики буду висаджувати. Так, нарцисики покажу свої. Це такі простесенькі, а отут у мене є такі крупні такі. Ось такі. Вчора позривала із жовтими серединками, в букет поставила дома. Ось іще одна черешня квітне. Взагалі в цьому році сади цвітуть. Подивіться, як цвітуть. Черешня моя, сусідів вон груша, яка височенна. Красота яка. А це моя клубничка, та, що я садила у минулому році, у вересні місяці, що по інтернету виписувала. Поприймалася вся гарно, так гарно я її поливаю. Це колоновидні деревця почали цвісти вже. Яблунька, он, сливка, грушка, абрикоска вже відцвіла, яблуньки. Так. А це місце, де в нас раніше була груша, що ми її спилювали восени. Да. І оце на цьому місці я виписала по інтернету 10 троянд. Там в мене своїх, мабуть, було штук 5. І оце всю цю клумбу я засадила трояндами. І бордюрними, і різними-різними. І плетистими, ото розова, отам далі жовта плетиста троянда. Так, самшит також пішов уже в ріст. Я вже відсадила один кущик. Ось буду далі продовжувати розсаду, щоб був цілий рядочок самшита. Тюльпанчик остався он один. Ну, там ще в мене гарні ось тут такі повні ростуть. Скоро вони вже розпустяться. Це теж я у флоріумі виписувала. Ось шиловидний флокс вже зацвітає. А ось у мене ще такі є також, ось такі жовтенькі, ще не розпустилися. Це так, груша, он черешня яка велика. Все цвіте. Дай Бог, щоб були там плоди залишилися. Тент натягнули, зелений такий, уже в бесідки сонце нам немає сонця, вже гарно, так прохолодно. Так, ну ще покажу свою мангальну зону. Уже білу конюшину я зірвала один раз.
Це ожина у мене плететься, тут повинен бути тіньочок. Ну і редисочка посходила. Ось хоста красива, яка розпускається. Мангальна зона, ще шашлики не жарили, але очікуємо. Скоро будемо жарити, смажити. Ну і так, всім дякую за перегляд, всім спокійних днів і робочих, і вихідних, і якнайшвидшої нам з вами перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам України!